Отже, шановні колеги, за результатами нашої проведеної наради, так як ми і домовлялися, сьогодні проводимо позачергове засідання Ради суддів України. На порядок денний у нас винесено декілька питань. Е, отой Чорновичок Григорович, хто куди там хотів, мені подайте, будь ласка. Деякі я оголошу, додалися буквально сьогодні. Там надійшло у нас одне звернення від Мін'юсту, я вже погоду тоді озвучу. Проект вам був направлений. Ставлю на голосування, так, для звукозапису у нас наразі присутні двадцять дев'ятнадцять онлайн членів Ради суддів, п'ять членів Ради суддів знаходиться в приміщенні Державної судової адміністрації. Вже в засіданні бере участь двадцять чотири члени Ради суддів України. Кворум у нас є. Ставлю на голосування, якщо немає зауважень, порядок денний. Немає зауважень? Тоді хто про затвердження порядку денного? Хто проти, колеги? Хто утримався? Хто за? Отже, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Першим питанням порядку денного у нас е, стоїть питання щодо виконання нашого з вами рішення від третього лютого дві тисячі двадцять третього року номер п'ять щодо розгляду нерозподілених судових справ, територіальну підсудність яких було змінено в зв'язку з неможливістю здійснювати правосуддя під час воєнного стану. Мова йде про суди Полтавської, ряд судів Полтавської та Харківської областей. До нас продовжують надходити звернення як від е, цих судів, так і сьогодні, буквально це на додаток до того, про що я вам вчора доповідав. Сьогодні е, буквально зайшло перед засіданням так само і звернення Комітету з питань правової політики, до них також ці суди е, звертаються. І е, від Комітету з питань правової політики також сьогодні надійшло звернення, щоб Рада суддів е, вивчила цю ситуацію і надала якусь відповідь. Тому, як попередньо ми вчора обговорювали і як запропоновано у проєкті рішення, е, пропонується задля вивчення е, те, як виконується наше рішення, утворити е, робочу групу. У проєкті рішення розбито воно на дві частини, начебто дві підгрупи, але все ж таки я пропоную утворити загальну робочу групу, тобто в певній кількості членів Ради суддів, а якщо вже Самі члени робочої групи будуть вважати, можливо, за доцільне, щоб якась частина поїде в один суд, інша в другий суд. Це вже будуть вирішувати самостійно безпосередньо колеги по ходу. Так само і по часу виїзду, відповідно, в ці суди, теж після того, як ми створимо робочу групу, я думаю, що колеги між собою узгодять ці питання і визначаться, коли краще, як їм виїхати, які суди відвідати. Тому по проекту рішення буде, я пропоную тоді інформацію взяти до відома про те, що там дійсно виникають, продовжують існувати певні проблеми. І з метою вивчення виконання місцевими загальними судами міста Полтави та Полтавської області, міста Харкова та Харківської області утворити робочу групу в складі членів Ради суддів. Тепер спробую згадати, хто мав бажання. Значить, Остапук Віктор Іванович, Невідома Тетяна Олексіївна, Панда Оксана Анатоліївна, Грубник Олексій Миколайович. Ще, колеги, хтось бажає долучитися, можливо, це
Пропонувала вчора я свою кандидатуру.
все, я ж кажу, можу не пам'ятати, і Світлану Олійник. Інших немає бажаючих, колеги? Тоді пропоную переходити до голосування. Хто за, запропон... хто проти, за, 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 хто проти запропонованого рішення? Прошу підняти руки. Хто утримався? Немає. Хто за? Раз, два, три, чотири. двадцять чотири голоси за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. На одному із засідань Ради суддів було піднято членкинею Ради суддів Чорною Валерією Вікторівною питання стосовно того, що наразі планується передати санаторно-курортний лікувальний центр «Шкло» з відання Державної судової адміністрації до відання Кабінету міністрів, тобто, по суті, виставити на приватизацію даний санаторно-курортний лікувальний центр. Наразі певні матеріали вже Державна судова адміністрація з приводу того, чому виникло це питання, в зв'язку з чим І як воно далі буде реалізовуватися, вже надіслала. В той же час, ми з вами вчора це обговорювали, є пропозиція і від Валерії Вікторівни, і від мене так само поїхати подивитися, що там відбувається, в якому стані знаходиться цей санаторно-курортно-лікувальний центр. І тому запропонованим проектом рішення пропонується так само утворити робочу групу з метою вивчення питань щодо матеріального та фінансового стану цього державного підприємства, до складу якої включити наших колег. Я буду зараз так само по пам'яті називати ті, хто вже висловили згоду. Це Чорна Валерія Вікторівна, Мороз Наталія Валерівна, Остапук Віктор Іванович, його немає, в нього сьогодні засідання, але він просив включити його відповідно. Ще Журавська Олена Васильівна, Олена Васильівна, Грубник Олексій Миколайович, Давиденко Володимир Григорович. Так, а мене щось не берете, да? Ні, категорично? Ну і Моніча Богдана Сильвестровича. А я тоді подумаю, чи поїхати з вами, чи ні. Богдан Сильвестрович, у нас мікрофони включені, Олена Васильівна. <clears throat> Колеги, можливо, ще хто бажає?
Богдан Сильвестрович, добрий день, колеги. Мене допишіть, будь ласка. Все ж таки робоча група, там це не тільки виїзд на місце, це там опрацювання документів відповідних, там підготовка проєктів рішень.
Хорошо. Без питань.
Ну, щоб все комплексно було все.
Валентин Мовчан Дмитро Валентин.
Валентинович.
Можливо, ще хтось, колеги? Немає. Тоді ставлю, <clears throat> ставлю на голосування відповідний проект рішення. Хто проти, шановні колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за? двадцять чотири за. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного. Ми вчора про нього теж говорили. Оскільки ми вже проводимо засідання, то я думаю, що більш правильно буде, щоб ми рішенням Ради повключали відповідних представників до певних робочих груп. Так само був лист Державної судової адміністрації з пропозицією створення робочої групи з питань нормативів кадрового, фінансового, матеріально-технічного та іншого забезпечення судів. Пропонується проект рішення, відповідно до якого делегувати до складу цієї робочої групи так само наших представників. Вчора ми говорили Потапенко Андрій Вікторович, Загалом позиція, ми з'ясовували, що можна будь-яку кількість осіб. Головне прохання, щоб люди працювали. Головенко Олег Дмитрович. Хто ще, можливо, колеги, бажає долучитися? Ганечко Олена Миколаївна.
Баланс. Гендерний.
Ще, колеги? Немає бажаючих. Тоді пропоную переходити до голосування. Хто проти даного проекту рішення? Хто утримався? Один утримався, Андрій Вікторович щось вирішив утриматись. Хорошо. Хто за? Значить, у нас двадцять три голоси за, один утримався, проти немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – це заохочення. Олена Василівна, вам надаю слово.
Колеги, до вашої уваги рішення, проект питання у нас номер чотири, проект рішення щодо заохочення. В нас свято з Дня Конституції на наступному тижні, і також з інших свят та дат. Вашій увазі з річниці утворення, це в нас нагода тридцять другої річниці утворення господарських арбітражних судів, вона мала місце четвертого нуль шостого двадцять третього року. Також з п'ятнадцятої річниці процесуальної діяльності Хмельницького окружного адміністративного суду, яке мало місце одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. З нагоди шістнадцятої річниці від початку діяльності Житомирського окружного адміністративного суду дванадцятого нуль шостого двадцять третього року розпочав свою діяльність, і також так, Дня е, Державної служби двадцять третього нуль шостого двадцять третього року і День Конституції, який буде мати місце двадцять восьмого нуль шостого. Також пропонуємо оголосити подяки, нагородити грамотою працівників апарату судів і ще з двадцять другої річниці утворення апеляційних господарських судів одинадцятого нуль сьомого двадцять третього року будемо мати місце. Ми не знаємо, чи в нас відбудеться до цієї дати засідання, тому включили в порядок денний. І ще з шістдесят п'ята річниця, це з дня народження, двадцять восьмого травня, день народження Сумлінну працю. В зв'язку з, з нагоди шістдесятип'ятиріччя е, прошу нагородити почесною грамотою Ради суддів України Дедух Олену Мартиянівну, керівник апарату Господарського суду Житомирської області. Е, Також двадцять восьмого нуль шостого шістдесят рік від дня народження Харченко Марії Олександрівни, це секретар судового засідання Смілянського міськрайонного суду Черкаської області, і сорок п'ять років вісімнадцятого нуль сьомого це також прошу нагородити за багаторічну сумлінну праці з нагоди дня народження почесною грамотою керівника апарату Корабельного районного суду міста Миколаєва. Прошу підтримати дане рішення та проголосувати.
Колеги, немає застережень щодо осіб? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за? У нас хтось відключився. вісімнадцять на зв'язку, п'ять, двадцять три члени Ради суддів за. Рішення прийнято. Колеги, ще одне питання невеличке в порядку денному, в різному. Це буквально ось щойно надійшло звернення від Міністерства юстиції України. Вони пропросять, я вже оголошу тоді, що вказують на те, що постановою Кабінету міністрів утворено міжвідомчу координаційну раду з питань правосуддя щодо неповнолітніх. Вони просять включити представника одного від Ради суддів України. Оскільки ми вже збираємось, то відповідно пропонується рішенням Ради це зробити. Буквально кажу, надійшло воно перед нашим засіданням. Олена Васильівна у нас Журавська виявила бажання. Вона перша тут, <laughs> виходить, була, вона і справи розглядає стосовно неповнолітніх. У мене, звичайно, заперечень немає, то пропоную відповідно включити, делегувати до цієї міжвідомчої координаційної ради Журавську Олену Васильівну. Не буде заперечень, колеги? Немає. Тоді прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто проти? Ой, що ж це я проти? Хто утримався? Олена Васильівна утрималась. Хто за? сімнадцять плюс чотири. двадцять два члени Ради суддів за, один утримався, проти немає. Рішення прийнято.
Отже, шановні колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання у нас вичерпано. Дякую всім за роботу. Ну, так як і раніше говорили, плануємо наступне засідання, орієнтовні дати, це буде в межах біля двадцятого липня на тому тижні. Додатково ще вас, безумовно, проінформую. Всім гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
До побачення.
До
До побачення, гарного дня.
побачення, гарного дня.